14 липня, середина літа. Тут в напівтіні з поливом дорощуються саджанці цікавих сортів та форм, які в подальшому планую висаджувати. Бруньки, як правило, розпускаються в квітні, сплячі бруньки в травні. Але в даному випадку на деяких саджанцях старт вегетації розпочався лише ближче до середини липня. Є саджанці, які до цього часу вже двічі планував викопувати, так як не було жодних ознак життя. Ось один з них. В нього замість коріння було пару волосин, і лише тиждень тому почала прокльовуватись поросль. Поруч є ще один саджанець. При посадці він був схожий більше на палку, без коріння, без бруньок, і на ньому також лише пару днів тому почала розпускатись брунька. Все це до того, що за допомогою регулярного поливу на півтіні можна витягувати самі безнадійні та слабкі саджанці.